І ще троє іноземців загинули в столиці України. Троє громадян Іраку втопилися у Дніпрі. Всі студенти медичного університету імені Богомольця. Вони відпочивали чималим товариством. Утім, не дотрималися елементарного правила: не спитавши броду, не лізь у воду.
Лихо сталося на лівому березі столиці, ось тут, неподалік Південного мосту. Іноземці відпочивали у вісьмох.
Вони е, гралися в воді е, м'ячем, е, е, після чого вони не побачили, як вони відходять від берега. До п'ятнадцяти метрів від берега була ще глибина метр, метр двадцять. Вони попали на течію, і течія їх почала зносити на глибину, де глибина сягала чотирьох метрів.
Тонути почало одразу п'ятеро хлопців. Друзі, що залишилися на мілині, змогли витягти двох, інші пішли під воду. Товариство почало кликати на допомогу, утім місцеві їх не розуміли.
Они очень плохо владели русским язык- языком, и э, когда они обратились за помощью к людям, которые находились, долго их не могли понять, не могли понять, что они хотят. И э, уже спустя некоторое время один из парней, который владел английским языком, с- смог понять, что три человека утонуло, и они просят помощи.
На місце викликали рятувальників. За десять хвилин ті вже були на місці. До роботи взялися водолази. По одному з дна річки вони витягли трьох хлопців.
Надавати долікарську допомогу і е, реанімацію серця вже було пізно проводити.
Усі загиблі студенти медичного університету імені Богомольця. Двом було двадцять років, ще одному двадцять один.
Они было первый курс.
У виші про лихо знають, утім розповідають про нього неохоче, тим паче російською.
Вы знаете по-английски?
Мугаммед поза камерою розповів, що більшість його співвітчизників роз'їхалися по домівках, а ті, хто лишився, і справді дуже часто ходять на пляжі. Та причину цієї трагедії хлопець повідомити не береться, її називають рятувальники.
В принципе, это место не оборудованное для купания, то есть в этом э, месте купаться было нельзя. Вот, поэтому, отдыхая именно там, купаясь, уже ребята как бы нарушили те правила поведения на воде.
Алкоголю іракці, кажуть рятувальники, не вживали, утім жоден з них не вмів плавати. Олена Ткаченко, Святослав Мелешкін.